Вітаю всіх! Давайте ще затронемо травень місяць, перемир'я. У травні місяці можливо довгострокове перемир'я щодо припинення вогню. У травні місяці можливо, що довгострокове перемир'я щодо припинення вогню. Так, ось ця сила. Дивіться, у мене цикл відео, от випадає ця сила на це. Довгострокове, цікаво, цікаво, дуже цікаве довгострокове перемир'я. А з якого може вийти результат, ви ж розумієте. Верховна жриця випадає, прийдеться її розкривати, що я не люблю взагалі робити, але все-таки. Місяць, знов таки місяць. Заганяємось у цьому напрямку. Йдемо ми сюди, <laughs> дев'ятка мечів, розчарування. Воно якби і добре, з іншої сторони, це розчарування. Це перемир'я хороше, воно потрібно з однієї сторони, з іншої сторони, воно використовується для певних дій, продовження, а не кінця. А ну що нам Верховна Жриця скаже? Ой, Боже, це небезпека нам несе і негатив. Чому? Угу, цікаво. Результат. Топити за результат будуть же. Ну, Зеленський однозначно від цього перемир'я. Тепер давайте подивимось. Воно можливо тепер. Воно буде. Перемир'я, довгострокове перемир'я у травні 25-го року буде досягнуто. Довгострокове перемир'я у травні 25-го року буде досягнуто. Угу. Маніпуляції. Сімка мечів. Мало того, що це відповідь ні, так це оце хитрі, гидкі дії з-під тишка. Воно буде, знову ж таки, часткове. Дивіться, яка краса. Ось, по четвірці жезлів. Воно йде. Як би вам це сказати, щоб дійшло до вас, це перемир'я, яке мається на увазі отримати якісь певні результати перші від нього. Для себе. Так воно вже було перемир'я, даже повторення ситуації. І далі обнулення ситуації. Я б сказала, що воно не буде довгостроковим, тому що не цікаво. В той же час обмеження.
Вони не готові до цього. Жодна з сторін. Жодна з сторін не готові. Насправді. Угу. Хочуть результату. Кожна сторона розчарування отримають. Однозначно. Кожна сторона отримає розчарування. Я нагадаю. Багато маніпуляцій буде і не буде ще довгострокового перемир'я. В травні ще не буде. На жаль.